Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні подивлюся, які ціни та асортимент на нижню білизну, кошики для зберігання, пледи та багато чого іншого. Бажаю вам приємного перегляду. Європлед два двадцять на два сорок п'ятсот сорок дев'ять гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Чохол мікрофібра стьобана, наповнювач, синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку. Подушка гіпоалергенна, можна прати. Циркуляція повітря. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Наматрацник на резинці сто вісімдесят на два, склад мікрофібра триста дев'яносто дев'ять гривень. Постільна білизна полікотон, наволочки дві штуки п'ятдесят на сімдесят, півковдра сто вісімдесят на два п'ятнадцять. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рушник з орнаментом в асортименті банний махровий сто шістдесят дев'ять гривень. Набір двох рушників сто дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять на сімдесят п'ять та сімдесят на сто сорок. Рожевий, блакитний та салатовий. Набір п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на сто сорок, два рушники, ціна триста сорок дев'ять гривень. Банний рушник Узбекистан сімдесят на сто сорок, сто відсотків бавовна, триста сорок дев'ять гривень. Плед кольоровий, розмір сто сорок на два, бавовна у складі тканини складає сімдесят відсотків, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Набір наволочок дві штуки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів сто дев'ятнадцять гривень. Полікотон. Простирадло на гумці сто вісімдесят на два, мікрофібра триста дев'яносто дев'ять гривень. Подушка пінополіуретанова Морфей сто шістдесят дев'ять. Тканина сто відсотків поліестер шістдесят на сорок. Виробник Львівська область. Тапочки кімнатні у двох кольорах сто двадцять дев'ять. М'якенькі чоловічі двісті дев'ятнадцять відкриті. Такі жіночі рожеві сто двадцять дев'ять. Капці м'які сто дев'яносто дев'ять. Чорні та сірі з декором сто дев'яносто дев'ять. Тоненькі жіночі бавовняні п'ятдесят дев'ять. Набір жіночої білизни сім штук упаковка, розміри від S до L, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Трусики упаковка три одиниці, від S до L, дев'яносто п'ять відсотків бавовна, сто шістдесят дев'ять гривень.
Чоловічі боксери шістдесят дев'ять, бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Підліткові сорок дев'ять гривень. Розміри від S до L, бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Чоловічі сімейні труси дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий варіант гарної якості, тримає форму, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Маленькі кошечки для зберігання сорок чотири. Є дуже багато різних відтінків і малюнків. Такий кошечок п'ятдесят п'ять гривень. Чохол для зберігання об'ємних речей сорок п'ять на сорок п'ять шістдесят чотири гривні. Пакети вакуумні сорок на шістдесят, дві штуки сімдесят сім гривень. Чоловіча біла футболка однотонна, сто відсотків бавовна, сто дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі термоштани від М до два ікс ель, еластан, віскоза та поліестер триста сорок дев'ять гривень. Теплі жіночі колготи мікрофібра ідеально підходять для холодної пори року. Ціна сорок чотири гривні. Акція сьогодні завершується. Жіночі колготи на сорок ден сорок чотири гривні. Трусики безшовні блакитні дві пари вісімдесят вісім гривень. Топ на широких бретелях. Нейлон та спандекс сто двадцять дев'ять. Малиновий топ на тоненьких бретелях сто тридцять дев'ять гривень. Бюстгальтер сто шістдесят дев'ять. Дитячі чоботи на липучках з утепленням триста дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі зимові від Летти сорок чотири. Є ще ось такий варіант, ціна тридцять дев'ять гривень, тридцять восьмий сороковий. Шкарпетки білі, чоловічі, романтичні, бавовна сімдесят п'ять відсотків сорок чотири гривні і чорні з надписами тридцять дев'ять, сімдесят три відсотки бавовна. Пов'язка, виробництво Польща сто дев'ятнадцять, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят восьмий. Шапка однотонна дев'яносто дев'ять. Баф сто відсотків акрил дев'яносто дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі плюшеві сорок дев'ять. Колготи дитячі, бавовна сімдесят вісім відсотків дев'яносто дев'ять гривень. Ортопедичні устілки сорок дев'ять, такі також сорок дев'ять.
Ортопедичні обрізні п'ятдесят дев'ять гривень. Жіноча майка однотонна, розміри від S до два ікс ель, сто відсотків бавовна, сто двадцять дев'ять гривень. Кошик плетений, декоративний текстильний, є білий, пісочний та сірий, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Подушка дитяча м'яка бублик двісті сімдесят дев'ять. Подушка на стілець із зав'язками дев'яносто дев'ять. Подушка для дому декоративна двоколірна, ціна вісімдесят вісім гривень. Плед гама сто вісімдесят на сто тридцять, вовна двадцять відсотків двісті сімдесят дев'ять гривень. Іграшка м'яка двісті дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка кубик персонаж двісті сорок дев'ять. Іграшка білочка у жолоді триста сорок дев'ять. Ведмедик із сердечком чотириста дев'яносто дев'ять. Лялька музична в костюмі із сумочками триста дев'яносто дев'ять гривень. сімсот дев'яносто дев'ять лялька пупс у костюмі бджілки. Набір м'яких іграшок шістсот дев'яносто дев'ять п'ять штук. Іграшка маленька із сердечком вісімдесят вісім. Фотоальбом «Щасливі спогади». Фотоальбом з білими сторінками для найтепліших моментів життя. Формат А чотири, сорок вісім сторінок, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят п'ять ідей для побачень та двадцять три запитання. Гра для двох. Є ще ось такий варіант «Щиро про кохання». сто п'ятдесят три запитання, вісімдесят чотири гривні ціна будь-якої гри. Така цікава іграшка, новинка триста сорок дев'ять. Єдинороги чотириста сорок дев'ять. Є рожевий, фіолетовий та білий. М'яка іграшка на лежаку, нажимаєте на кнопку і видає звуки тваринки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. М'яка іграшка гусак у гарбузі триста сорок дев'ять. Лялька двісті дев'яносто дев'ять. двісті двадцять дев'ять іграшка м'яка песик. Ведмедик із сердечком дев'яносто дев'ять. Двоколірна на присосках дев'яносто дев'ять. Ведмедик чорний сто дев'ятнадцять. На цьому завершую відео. Дуже сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво. На все вам добре.